Дітки, а чи знаєте ви, звідкіля взялися курчата? Ось послухайте цікаву казочку про те, як на світ з'являються маленькі курчатка. Тож сідайте рядком та слухайте латком. Сиділа квочка на яйцях, довго сиділа, невесело їй було. Та ось яйця одне за одним стали лопатися. Зі шкарлупи висунулись малесенькі голівки, вилізли курчата. Вилізли та й пищать: пік-пік-пік. Кво-кво-кво, кличе їх за собою квочка, повела на подвір'я. Побігли за нею курчатка, мов жовті м'ячики. Здивовано дивилися курчатка на всі боки й говорять: "Ой, який же великий світ!" "Хіба це світ?" – каже квочка. "Он ще й город є, а на городі просо, а за городом лопухи, а за лопухами пшеничне поле." Дітки, скажіть мені, будь ласка, на чому сиділа квочка? На яйцях, правильно. Що з ними сталося? Як подавали голос маленькі курчатка? Що зробила квочка? На що схожі маленькі курчатка? Що сказали курчатка? А що відповіла квочка курчаткам? Маленькі курчатка слухаються свою маму, від мами квочки не відходять. Навіть є така гра, квочка називається. І там говоряться такі слова: ходить квочка коло кілочка, водить діток коло квіток, квок.